Тож давайте сьогодні намалюємо перелітну пташку качку, яка живе в водянистій території, там, де багато води, річок чи озер, а з приходом осені летить у вирій.
Тож для роботи нам знадобляться прості олівці, гумка і шматок непотрібного паперу для розтушування. Як я вже сказала, малюємо за допомогою геометричних фігур. Птах буде великий, я малюю на весь аркуш, щоб вам було видно, ви малюєте, як вам того захочеться. Починаємо малювати з округлої форми. Дивіться, малята, коли малюємо з витиранням, то не дуже давіть спочатку на олівець, щоб потім змогли витерти, що потрібно. Потім продовгуватий прямокутник і овал. Тепер дивіться, ось так розводимо в сторону, округлюємо, з'єднуємо наші фігури між собою. А зайве, от, наприклад, перетинку між шиєю і голівкою витираємо. Коли ви вже впевнились, що вийшло так, як ви хотіли, тоді вже давіть на олівчик. Поки я розповідала, тим часом, бачите, зробила хвіст нашій качечки ось такими рухами. Тепер дзьобчик, він буде заокруглений, бачите? Пригадуйте, птаха дивиться в бік, і тому ми бачимо одне око. Так. Не забудьте одне крильце намалювати отаке у вигляді листочка. А тепер головне в роботі. Ми, як ми вже робили, пригадаємо, зробимо розтушовку простим олівцем. На непотрібний аркуш паперу наносимо колір і розтушовуємо по всій поверхні тулуба. Отакими рухами. Так само промалюйте на дзьобику отакий отвір, через який качечка дихає. Не забудьте додати їй пір'ячка, отакий зробити об'єм. Користуємось гумкою, якщо не виходить щось або вийшли за контур. І так прямуємо до закінчення роботи. І от, закінчуючи роботу, я домалювала водичку на річці для качечки і очерет. Чекаю на ваші роботи і на ваших качок. Хай вони з грайкою полетять усі разом в теплі краї.